Я вітаю всіх, хто обожнює передбачати майбутнє і володіти своїм життям на каналі Magic Inside. Сьогодні ми з вами будемо дивитись розклад на тему сюрпризи від Всесвіту. У нас буде таро Crystal Visions і буде три позиції. Колода ця в роботі в мене вже кілька місяців, але на Ютубі ще відео я з нею не знімала, тому вирішила показати вам її красу, витонченість і дуже гарні промальовки арканів. Вона достатньо емпатична і дійсно назва дуже підходить для того, як вона проявляє деталі по різним сферам, по різній інформації. Тому маю надію, що розклад буде для багатьох актуальним. Ну, тому що сюрпризи від Всесвіту це може стосуватися будь-чого, і насправді завжди цікаво, що ж доля приготувала. І я маю надію, що ви скористаєтесь своєю інтуїцією для того, щоб вірно обрати свій варіант. І так, сюрпризи від Всесвіту для позиції номер один, друга позиція. Побачимо, що вам готують вищі сили, які цікаві моменти і неочікувані, можливо. Так, і третій варіант. Побачимо, що ж для вас готує доля. Які сюрпризи. Ох, ну прямо одразу дві карти потягнулося.
Так. Тайм-коди, звісно, до кожного варіанту я залишаю, як завжди, у описі під відео. Це що називається інфобокс. Тому, хто одразу ж візуально визначився, ви можете, ну, подивитися цю інформацію, де є тайм-код, і одразу натиснути на той варіант, який ви обрали. Комусь потрібно трішечки помедитувати, настроїтись і тоді вже обирати. Можливо, вам просто, знаєте, як ви закриєте очі собі, і якась навіть цифра один, два або три може побачитись, <laughs> скажімо так, або інтуїція вас потягне до тієї позиції, яка дійсно максимально буде для вас корисною, цікавою і проявить те, що наразі вам необхідно дізнатись. Тому я не буду довго пояснювати, як що. Я думаю, що ви всі розумієте, що в нас може випасти якась дуже конкретизована інформація щодо якоїсь події. І так як розклад загальний, я можу давати там дві трактовки, наприклад, на один варіант, тому ставтесь до цього, будь ласка, з розумінням. Це не особиста консультація, це онлайн розклад для всіх, тому можуть бути досить, знаєте, як різні енергетики. Все, що я побачу, звісно, я озвучу. Просто бувають такі більш приватні трактовочки, я це говорю, а буває таке, що більш загальне. Тому майте це на увазі. Для тих, хто ще не визначився, можете ставити на паузу і подумати, а ми будемо починати. І так, перший варіант – сюрпризи від Всесвіту для вас. Поїхали. Що у нас тут? Ох, ну, <clears throat> слухайте, тут, тут Всесвіт однозначно вас захищає, любить, обожнює, хоче, щоб ви прийшли до якоїсь гармонійної, знаєте, такої історії всередині себе, наче у вас є дійсно те, що досить якось гостро задіває ваше серце. Можливо, у когось просто період трансформації такий досить, знаєте, глибокий, а хтось дійсно, можливо, змінював якусь роботу, хтось міг а, мати якусь втрату, тому що тринадцятий аркан просто так в нас не з'являється. Але двадцять перший каже, що все, знаєте, у Всесвіта немає поганого, є те, що відбувається задля того, щоб в майбутньому ви стали зовсім інакшою людиною і різними шляхами доля веде людину до отримання бажаного. Майте це на увазі. Що тут? Ну, по-перше, із приємних сюрпризів це однозначно виросте ваш фінансовий канал. Ви будете мати, бачите, королева жезлів, у нас, ну, така прям красунечка і сповнена оцей вогонь, який намальований, він насправді, знаєте, як всередині живе людини, тобто ви будете досить наповненими і мати багато енергії і сили. Тобто от те, що пішло чи піде з вашого життя, давайте так, дамо дві такі трактовки, тому що у когось це ще має відбутися, що щось назавжди, знаєте, як має ну, піти і завершитись. Давайте скажемо таким більш е, тактичним, лаконічним е, словом, е, має завершитись, тому що е, постійно, знаєте, е, щось тривати, ну, ні, звісно, може, деякі речі, е, повага, кохання, е, тим паче, якщо там ми говоримо про безумовне кохання. Звісно, такі речі так, але є моменти, які для того, щоб ви отримали, знаєте, оцей спокій всередині себе, то вам однозначно потрібно, знаєте, як завершити те, що ніяк не вдавалося. І тут у когось допоможе, дивіться, король кубковий, ну, це дуже е, приємний е, чоловік. Якщо ми беремо по енергетиці, це ще може бути психолог, це ще може бути е, ну, езотеричні різні е, напрямки. Е, також бувають іноді і Знаєте, як, так як в нас тут на двадцять першому зображена дівчинка, і вона медитує, тобто тут все, що стосується гештальт-терапії, далі те, що якісь там практики різні езотеричні, це теж, знаєте, як додасть вам розуміння всього вашого внутрішнього світу, тому що в мене таке враження, що, знаєте, як ви намагаєтесь захиститись там від чогось, від когось, а насправді все лише залежить від вас. Ну, просто щоб ви це розуміли, що ви коли прийдете до гармонії, коли ви будете робити те, що ви хочете, коли максимально вся атмосфера навколо вас буде як така весна, яка розквітає, тоді і події, бачите, ну, таке враження, що наче одразу фінанси, вони як, ну, просто, ну, не те, що там з неба посипляться, але, знаєте, як будуть поспішати поринати у ваше життя, тому я вам щиро цього бажаю. Ну, по-перше, дійсно прийти до цього гармонійного стану, по-друге, щоб ви відкрили серце людині, яка захоче вам у цьому допомогти. От, ну і <laughs> дійсно, щоб ви були готові отримати ті блага від Всесвіту, від долі, які на вас очікують. Тому що іноді людина не вірить в те, що це щастя прямо до неї в двері гупає і каже: відчиняй, я тут. А людина ще, знаєте, як не, ну, не готова до цього. Тому я вам бажаю, щоб ви прийняли, подякували і насолоджувались новим етапом вашого життя. Якщо у вас був резонанс з розкладом, обов'язково напишіть мені, я обожнюю читати ваш зворотній зв'язок і буду вам дуже вдячна. Насправді це дуже важливий такий енергообмін, тому що мені дуже подобається вам давати інформацію і мені цікаво знати, ну, як з вами інформація резонує у онлайн-розкладах. Ще раз дякую за увагу. Ми переходимо до двійочок. Так, сюрпризи від Всесвіту. А, ну, що тут вам сказати? Ви знаєте, якийсь у вас досить складний період, напружений, і якось ви намагаєтесь, знаєте, як одягнути на себе, от як є одяг такий дуже яскравий, там, цікавий, ви намагаєтесь якби для людей, для інших, не те, що там, знаєте, як одягати маску, але якби показувати, що ви е, якось тримаєтесь, якось, що все супер там добре, але воно якось не виходить вже, знаєте, тому що п'ятірка кубкова, п'ятірка пентакліва, якось а, оці ваші емоційні, знаєте, таке от спустошення і, ну, от саме нестача якихось позитивних емоцій, воно впливає на ваш рівень енергетики. Чомусь, знаєте, якось, якщо ми кажемо про наповнення, то наразі вам не когось там наповнювати, вам себе потрібно звернути увагу на себе, і Всесвіт вам у цьому допоможе. Знаєте, наче ви відчуєте, в чому саме найголовніша проблема, отой затик, який, знаєте, не дає вам далі рухатись. У когось, можливо, це локація, у когось це, знаєте, прив'язка до чогось, тому що повішений однозначно тут людина у стані жертви, у якомусь, ну, нехай так, не дуже комфортному положенні знаходиться. У когось, знаєте, це може бути якась там фінансова історія, у когось це, тому що розклад загальний, у когось це пов'язано з особистим життям, якась така ситуація, у когось те, що ви дуже довго не можете щось вирішити, і ви, знаєте, як намагаєтесь, намагаєтесь, а наче Всесвіт, от, ну, з усіх сторін, ну, вам так здається, що постійно вам влаштовують якісь перешкоди, але насправді, бачите, імператриця. Отут от дійсно ви почнете розквітати, ви, знаєте, як відчуєте, як життя почне новими якимись барвами сяяти, тому що, знаєте, як дуже-дуже довго ви чогось, наче як, можливо, не помічали, можливо, очікували, а потім зрозуміли, що е, лише всередині вас є та сила, яка може все вирішити і е, віднайти шлях, який допоможе. Однозначно, тільки сказала шлях, одразу <laughs> двічка жезлова. Вже нам показує, що є е, два варіанти вирішення вашого питання. Так.
Ну, звісно ж. Слухайте, ну тут е, чітко е, у вас тут є помічники, е, вас оточують люди, які готові вам допомогти. І е, це може бути як наставник людина, як порадник, у когось це може бути е, енергія людини, яка просто дуже поважна, і ви відноситесь якось особливо. У когось це можуть бути там родичі і так далі, але найголовніше, що ви дуже поважаєте цю людину. І тут, якщо б, знаєте, іноді людина тоне у своїх якихось проблемах або в якійсь одній там поганій ситуації, хоча має у вас тут декілька людей, які заради вас звернуть гори. Просто знайте це і допоможуть вам, бачите, і шістка жезлова. Ви переможете. У вас тут, ох, ох, десяточка, ну дуже прям е, така емоційна і, е, ну, неприємна енергетика, але, бачите, ви вирішуєте, ви вирішуєте те, що вас е, вбиває. І нульовий аркан. Все завершується, щось погане тут від вас піде. І оця ваша апатія, депресія, та, яка по емоційним цим арканам у нас була. О, бачите, ну знову, знову у нас випадає дуже якась людина, яка а, має великий досвід, яка на високому рівні свідомості. Тобто у когось тут, дивіться, Ієрофант, це може бути дійсно людина, яка навчає чомусь і дасть вам корисну дуже пораду. У когось це може бути, якщо ви, наприклад, вирішуєте проблему якусь зі здоров'ям, те, що вас, ну, те, що ми бачили, вбиває. Просто у когось це емоційний стан, у когось це на фізичному рівні. Ну, на жаль, але частинка людей дійсно можуть бути такі, що вирішують якесь дуже складне питання, і воно, ну, ніяк не вдається. Тут вам допоможе людина, яка реально, знаєте, як багато чого знає, вміє і порадить вам дієву якусь таку, ну, маніпуляцію, історію. Не знаю, тут просто, знаєте, як дуже от саме свідом, свідомість, рівень свідомості цієї людини, він трішечки як зверху. От ви в ситуації, людина над, і вам буде надана оця неймовірно корисна і класна порада. Четвірочка жезлова. Ну, дивіться, тут в когось дійсно якось, знаєте, як сімейна така енергетика. Тут дійсно у когось сім'я дуже може мати як сказати, позитивний вплив. Тому тут від цього не відгорожуйтесь. Ну, те, що погано зі сном, ну, в когось погано зі сном, тому що, бачите, як якась любовна тематика турбує е, серце. Але, але бачите, як двієчка кубкова. Ну, ви будете в парі, якщо ви про це мрієте, і якщо ви цього хочете. Головне, бачите, як е, мати е, всередині себе наповнене серце, і тоді е, все вирішиться. Е, найголовніше – це не відмовляйтесь від допомоги, яку вам запропонує, запропонує Всесвіт, і конкретно це буде якась вагома і дуже талановита у своєму ділі, у своїй професії людина. Тому я вам бажаю як найскоріше, щоб це відбулось, і щоб ваш оцей, знаєте, стан дискомфорту нарешті завершився. Я бажаю вам легкості, щастя, міцного здоров'я, достатку і, звісно, безмежного кохання. Нехай все це буде у вашому житті. Якщо розклад з вами програвся, обов'язково напишіть в коментарях, я люблю читати ваш зворотній зв'язок. Ну що ж, ми переходимо до третього варіанту. Так, що в нас тут? Сюрпризи від Всесвіту для вас. А, ну, тут я хочу <laughs> вам сказати, що е, часу вже на якісь ваші роздуми не залишилось. Бачите, як крутане колесо фортуни, і е, ви з відлюдника е, одразу перетворюєтесь, в нас тут п'ятнадцятий аркан і маг, тобто всі свої таланти дуже швидко почнете відкривати. Ви будете намагатись якось зупинити процес, дев'яточка жезлова, але дев'ятка кубків і туз мечовий кажуть про те, що вже дуже довго Всесвіт очікує на якесь оце ваше, я не знаю, пробудження, оцю якусь таку, я не знаю, не помпезність, а якось так хочеться сказати, знаєте, як масштабність такого широкого спектру, наче ви знаєте, так дуже скромненько, дуже якось так, ну, не знаю, живете якось все-таки не до кінця відкриваючи всі свої здібності. А п'ятнадцятий і маг каже про, про те, що тут доля вам нарешті, нарешті, знаєте, як швидко відчиняє, знаєте, як якийсь портал такий е, чарівний, який е, Ви навіть не будете встигати розуміти, як швидко все відбувається. Мені дуже подобається дев'яточка кубкова, що це принесе вам велику радість. Все-таки, якщо ви хвилюєтесь щодо якоїсь своєї безпеки, я не знаю чому, але відчуваю, що комусь це треба проговорити. Дев'яточка жезлова – це коли все-таки це безпечно. От коли в мене люди замовляють розклади щодо безпеки житла, коли є закриті карти, ну я так це називаю, сімка жезлова, дев'ятка жезлова, четвірочка мечова, ну і є ще декілька. Це завжди про те, що все-таки там будинок залишиться цілим, ніяких там воєнних дій на цій території, тому що є в нас закриті аркани. Це класно, це супер. Ви як боїтеся, знаєте, того, що будуть якісь там маніпуляції, ще щось, тому що п'ятнадцятий маг, ну це, звісно, інколи про людей дуже відомих, і, можливо, тут на третій позиції хтось досить у гарному такому великому статусі знаходиться. Ну, я вас із цим вітаю. Все буде безпечно. Далі ваш розвиток е, не надасть якихось вам, знаєте, там, це ви боїтесь, що далі якось там, знаєте, щось буде не те. Але насправді Всесвіт вам хоче сказати, що е, у вас є місяць, найближчий місяць для того, щоб, знаєте, як е, все, що ви побачите, відчуєте, все, що вам, е, знаєте, як е, ну, подадуть, прямо як таке враження, ну от вже готові якісь там ідеї, проекти, тобто або це буде залучення вас в якусь таку атмосферу, там, де ви можете себе проявити на максимум, або це, знаєте, просто період сам, найближчий місяць, ну такий для вас просто чарівний, крутий, магічний. Якщо навіть ви у езотеричному світі, то, будь ласка, використовуйте найближчий місяць для реалізації всіх своїх найнеймовірніших мрій, планів, цілей, всі ваші найбільші отакі ну, амбіції і, знаєте, як справжні бажання, вони можуть швидко виконатись. Знаєте, як ви могли навіть в щось не вірити, навіть, можливо, в себе інколи, в якісь там, знаєте, як свої там швидкі якісь досягнення, але тут вам, знаєте, як Те, що було дуже довго, наче під якимись там сімома замками, воно як хоп, і все в один момент зникає. І вам цей шлях до вашої мрії подарують. І я вас із цим щиро вітаю, бажаю, щоб все так і сталося, і щоб ви завжди, знаєте, як раділи будь-яким навіть маленьким якимось таким підказками, подарункам Всесвіту, тому що якісь досить, знаєте, такі мілкі деталі маленькі, вони інколи приводять до ну, здійснення вашої мрії і до чогось глобального. Хоча, якщо, знаєте, як <laughs> так зробити перемоточку і повернути час назад і запитати, чи дійсно ви там, наприклад, розуміли, що буде отак, ви скажете, та ні, ви що, якби я там про це навіть і не думала. Тому я вам бажаю, щоб дійсно все відбулося найкращим <laughs> чином і щоб на протязі оцього місяця ви скористалися цими чарівними енергіями і всіма можливостями, які вам доля і Всесвіт надасть. Слухайте підказки вашого янгола-охоронця, наставника, і я вважаю, що ви заслуговуєте дуже сильно на те, що увійде в ваше життя. А до вас поспішають дуже радісні і щасливі події, і я дійсно вас із цим вітаю. Щиро дякую за вашу увагу. Якщо вам розклад сподобався і мав резонанс, то обов'язково напишіть коментар. Я просто в захваті, коли, знаєте, як читаю ваш зворотній зв'язок. І, ну, <laughs> не дуже люблю постійно за нього нагадувати, але кажу, тому що для моєї душі це дуже велика радість, коли інформація, знаєте, як стала якоюсь такою підказочкою і дуже важливою, знаковою і корисною для людини. Тому що саме задля цього я знімаю для вас відео і витрачаю час, енергію для того, щоб ви могли мати ці, нехай маленькі, але цікаві і важливі підказки. Дякую всім за увагу, і я маю надію, що цей розклад вам сподобається і буде вам до душі. До нових зустрічей!